Всім привіт! Відразу вибачаюсь за вітер. У нас нарешті закінчились дощі, зате почались вітри. Ну, дощі закінчились всього декілька днів назад, тож у нас мокро, але ну, зміг нарешті проскочити на поле, бо вже дуже було цікаво, що ж там у нас з пшеничкою. Бо опадів було дуже багато. А ну, як на нашу місцевість, це взагалі, я не знаю. Ну, я так бачу, що по всій Україні така ситуація, але в нас в цілому не було взагалі снігу взимку. Тому дуже дивно, що зараз нас просто заливає. На деяких полях навіть стоїть вода, хоча я такого вже дуже давно не бачив. Ну і от заскочив на пшеничку подивитися, що тут, яка обстановка, чи нема хвороб, чи нема бур'янів. Ну, коротше, зараз покажу. Ось наша пшеничка, наш загальний вид. Ну, вітер, звісно, дуже заважає зйомці, вибачайте, ну як є. Тож, така от у нас пшеничка, це пшеничка по пару. Підживили 200 кг селітри, дали на гектар. Але мені чогось здається, зараз так покажу, що вона не дуже гарно розкущилася. Я, звісно ж, не експерт і не професіонал. У мене досвіду не те, що не, ну, мало його взагалі немає. Тож, не знаю, зараз а ну, висмикнем. Як там показують, дивляться, висмикують, який кущ, який. Ну, чесно скажу, нічого не розумію. Ну, я бачу от пару стебел. Я так розумію, що це два стебла основні, які будуть давати врожай. Ну, не знаю, я не знаю, скільки має бути. Я так розумію, що їх має бути більше. Я так здогадуюсь. Але маємо, що маємо. Відео буду скидати татові, що він скаже, те й будемо робити. Ну, я так пройшовся вже по полю. Нічого ніби не помітив такого неординарного тут. Все ніби як і було. Ну, не знаю, як там на рахунок хвороб. Є от такі от підсохші листочки.
І на них, ну це не то, є такі підсохші і вон з якимись чорненькими плямами. Не знаю, що це воно, що воно може бути, але надіюсь, що це не хвороби. Хоча розумію, що бризкати доведеться, тому що у нас зараз нема дощів, але вже на наступний тиждень, завтра в нас Пасха, і от з завтрашнього дня у нас стоять дощі майже на кожен день і на весь тиждень. Тому я думаю, що буде у нас ще багато опадів, а наскільки, ну, це може привести до великої кількості різних хвороб, грибків, ну і, можливо, навіть якихось комашок чи інших шкідників. Тому ситуація така в нас доволі цікава. Я такого вже давно не пам'ятаю, щоб так нас заливало. Минулого року ми в ці ж дні, в ці дати, ми вже працювали в городі, в полі повним ходом. Зараз в город навіть не зайти. Один город у нас взагалі не роблений, навіть не закультивіровано там. В полі забороновано, волога закрита, хоча її тепер аж занадто у нас. Ну, мені цікаво, коли ж буде все-таки культивація, коли в нас буде просвіт, вийде хоч якесь сонечко. Бо в минулому році 9 травня ми вже сіяли соняшник. А в цьому році я так підозрюю, що на 9 травня ми будемо робити тільки першу культивацію. Тому не знаю навіть, на що розраховувати вже, що планувати. От. Тож ситуація така склалася, доволі все перехамаркали нам дощі, а тепер ще й вітри, дуже, дуже сильно розібралися вітри, похолодало. Ну, в цілому дуже неприємна погода. Тож, отакі справи. До речі, я їхав з почти, забрав вчора, замовив запчастину, сьогодні вже її забрав і там же на почті її зразу і встановив, щоб додому вже спокійно їхати. То от за що мені подобається Рено, що вона дуже ремонтопридатна для нашої місцевості, це, ну, супер автомобіль. Проїжджає повсюду, де треба. Скільки ми на ній вже проїхали, в яких тільки вона місцях не бувала.
Все було дуже класно. СТО вона, я так розумію, ну, наскільки я пам'ятаю, взагалі не бачила, може один-два рази, але в цілому все ремонтується. Батько все ремонтував сам на ній. Тобто, якщо руки з правильного місця, то взагалі машина бомба. Скільки б там не розповідали, що це все вона погана, Рено не такі якісь, це все. Тому що люди не вміють ними користуватися. Тож, отакі в нас справи. Дякую за перегляд. Ставте лайк, підписуйтесь, ну і, звісно ж, коментуйте. Слава Україні!